Трієм там тередарам тередарам тітей. Повар пускає. Тун-тун-тун. Надаю послуги аніматора. Ці збираємо на дім. Можу насмішити, а можу застрашити.
Йогурт здати. Мам, скільки ти років починається? Я тобі казав її похрестити.
То не так.
Сказати, чи хай живе з цим. М, сестра треба сказати. Посолька, в аніматорів костюмі, а не дощовики.
Значить, я буду аніматором під дощем.
А, господи.
Можу брати вокалом.
О, да-да, калом це в тебе добре виходить.
Не розбираєшся, не заважай бізнесу. Чекаю запрошень на хрестини, на іменини.
І на сороковини.
Що ти мелиш?
А, ну дивись, сама ж сказала, що не страшно. Закази оптом, що ні?
А Тошка в нас буде бабаєм.
Гімняєм.
<laughs> Дивний персонаж, але хай буде в асортименті. Не стоїмо, робимо замовлення. Ви вибрали динозаврів, баба гімня чи одне і друге.
Молитву, Луна.
Перепрошую, одного працівника не встигла прийняти. Я вже звільнила. Життя таке швидкоплинне, знаєте. А я перепрошую, так ви замовляти будете? Ні? А я можу бути ще моделлю. Да куди ж ви? Я можу дощовичка вам продати. Подивіться, яка краса. Хвостик закритий, вушка не мокнуть. Повністю захищаю від дощика. Ти був правий, як завжди, ти знав.
Я знаю одне, ти у мене найкраща дівчинка в світі.
Я просто хотіла допомогти.
Лунуся, ти завжди робиш неможливе. Я просто хотів тебе вберегти.